І, як завжди, наш улюблений Fiat Freemont.
Freemont, Freemont, Freemont і ще раз Freemont. Це вам не долбаний той, блядь, Journey два і чотири на тряпці на передньому приводі. А дизельок на максимальній комплектації. Зустрічайте. Fiat Freemont, чорний колір, один підкрас по дверях. Відразу це все кажемо. Можете приїжджати. У нас є фото, яке було до, бо він взагалі був не фарбований, прийшлось пофарбувати двері. Чистий, тринадцятий рік, модельний чотирнадцять.
Царапини були.
сто два...
Ти скажи пробіг.
сто двадцять одна тисяча. Тут навіть мухи не чпокали в салоні. Давайте дивитися. Музика Alpine, чотири стеклоподйомника, два з них автоматичні, складання зеркал, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, підігріви, стан руля.
А сідушки?
Новий. Сідушечки. Вообще просто ідеальний стан. Коробка ідеальна, гідротрансформаторна.
Нам постійно пишуть в коментарях, що тут робот.
Робот, робот, самі, блядь, як роботи. Ну, це
Тут стоїть автоматична коробка передач.
двері на дев'яносто градусів. Ну, це вже
Заходиш отак от, раз і сів.
синій і впав.
Да, або прямо туди, раз і впав.
Упав і все, і не парить. Ну, це все понятно, це вже не перший автомобіль у нас, але це просто пушка, не тачка. Тут пробіга. Ну, що таке для мультиже два сто двадцять одна тисяча? Це нема чого бачити.
Та це обкатка тільки.
Задні партронічки, сім місць.
Як завжди, сім місць. І повноцінні сідушки, можна навіть дорослій людині сідати, так.
Самому там, о, да, проїхатися спокійно. Що у нас тут? Донкратик, запасочка у нас знизу, все на своїх місцях, ніхто нічого не повитягував. Темний фонаричок працює.
А звідки ця машина пригнана?
Конечно, Швейцарія. Откуда ж ще гнать такі машини з таким, з таким пробігом?
Тільки з Швейцарії.
Зараз хтось напише, та ж крутили пробіг, та йоп твою мать, скинь своє хоч раз лице. Пишуть там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, якісь оті боти, бля, хер зна що по-, позареєструвалось. Сидять на диванах і пиздять своїм ротам. Так, з цього боку. Ну, шикарне, просто шикарне, а диски оці.
Просто ідеальний стан. Да, диски ці супер просто, да.
Це бомба, за ними ганяються, їх дуже люблять. І так само, хто їздить на Джорні.
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять диски, Bridgestone, резина літня, практично нова.
двадцять другий, двадцять другий рік.
двадцять другий рік резина.
Це, це нова. Тим більше, який там пробіг, то безключовий, два ключики, двигун просто шепче.
Безключовий. А ну давай.
Зараз заведу. Поки відкриваю капот, не забувайте, що цей автомобіль ви можете взяти в лізинг, кредит, якщо у вас не вистачає. Без питань приженете своє авто, ми його оцінимо, поміняємо на ось цей. Просто шикарний автомобіль.
Нова машина, просто нова машина.
Антифрізі, бачочок, все чисто, все жидкості перевіряли, їх замінювати не треба, нічого. Захотіли для своєї певності масла, фільтра поміняли і все. Все, більш нічого не треба.
Де дивитися?
Зни... Місто Київ, Бажана, один Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування. У нас є свій підйомник, приїжджаємо, то дивіться. От Джорні поїхав. Неповноприводний. Зніміть. <laughs> Все, всім па.